Члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація рекомендаційної системи з підбору стилю одягу» від студента групи К Н Т сто сімнадцять Марічева Дениса. Об'єкт дослідження, предмет дослідження та мета роботи відображаються на слайді. Актуальність роботи полягає в тому, що люди завжди намагаються виглядати та вдягатися стильно. Було би зручно, якщо б була програма, яка би допомагала підбирати користувачам стилі одягу. Було вирішено розробляти веб-сайт, використовуючи клієнт-серверну архітектуру. Суть цієї архітектури полягає у розділенні клієнтської та серверної частин. Комунікація між ними в нашому випадку буде здійснюватися за допомогою H T T P запитів. Серверна частина відповідає за отримання та оброблення та зберігання даних, а клієнтська частина, в свою чергу, відповідає за відображення інтерфейсу сайту. Вона може бути представлена будь-яким пристроєм, наприклад, комп'ютером, телефоном чи навіть планшетом. На сьогодні існує два основних підходи до побудови веб-додатків. Це традиційні веб-застосунки, які виконують більшу частину логіки програми на сервері, так звані multi-page application, та односторінкові програми single-page application, які виконують більшу частину логіки інтерфейсу користувача у веб-браузері та спілкуючись з сервером, в основному використовуючи Application Programming Interface, A P I. Було порівняно сім найпопулярніших мов програмування для розробки веб-застосунків: Python, P H P, Java, C Sharp, JavaScript, Ruby та Go. За результатами порівняння було обрано мову програмування Python для реалізації серверної частини та JavaScript для реалізації клієнтської частини. Для полегшення розробки було вирішено використовувати веб-фреймворки обраних мов програмування, а саме Flask для серверної частини та Svelte для клієнтської частини. Наступним кроком був вибір системи керування базами даних. Було обрано PostgreSQL як основну базу даних та Redis як допоміжну базу даних. Було обрано саме ці системи керування базами даних через їх ряд переваг: високу швидкість роботи, надійність та добре написану документацію. Було спроєктовано структуру таблиць у базі даних. Її схему зображено на слайді. Основними сутностями були елементи одягу, які зберігаються у деревовидній структурі, образи та користувачі. Наступним кроком було розроблено інтерфейс взаємодії, той самий A P I, між клієнтською та серверною частинами. На зображеній таблиці можна побачити розроблені U R L-адреси серверної частини, на які клієнтська частина посилає H T T P-запити з різними методами. Наприклад, GET для отримання даних та POST для змінення даних.
На цьому слайді зображений інтерфейс з сторінкою пошуку образів. На цій сторінці користувач може обирати елементи одягу для пошуку готових образів, фотокарток моделей. Користувач може комбінувати елементи одягу, наприклад, темно-зелене напівпальто та сірі спортивні штани, після чого вже виконувати сам пошук. На цьому слайді зображений інтерфейс сторінки з результатами пошуку. На ній відображаються знайдені образи моделей за обраними для пошуку елементами одягу. Результати розміщуються на сторінці у вигляді карток, у яких знаходиться зображення образу, його елементів одягу, короткий опис, дата публікації та кількість вподобань. На розробленому веб-сайті користувачам надається можливість реєструватися. Після створення облікового запису користувачі можуть додавати вподобані образи до свого приватного списку вподобаних образів. Ну, чим більше вподобань, чим більше вподобань буде на певному образі, тим популярнішим він буде. <clears throat> Завершуючим етапом розробки веб-сайту є його тестування. Тестування серверної частини було проведено за допомогою програми Postman. Вона надає можливість тестувати розроблені ю ар ел-адреси шляхом відправки на них ейч ті ті пі запитів із різними параметрами. Тестування клієнтської частини було проведено за допомогою спеціальної програми Google Lighthouse. Ця програма повністю аналізує розроблені веб-сторінки та генерує спеціальний звіт з висновками проведеного тестування. На слайді наведений скріншот з висновками тестування, на якому можна побачити набрані бали у певних категоріях тестування. Висновок до проведеної роботи наведені, наведений на слайді. Ну і від себе хочу додати, що під час розробки веб-сайту я отримав практичні навички, які справді знадобляться мені у моєму професійному житті. Дякую вам за увагу.